Є мужні, сильні чоловіки, є не менш сильні жінки, є розгублена і злякана старість, а ще є дитинство. У цій страшній війні є діти, наші з вами діти, які так неприродньо подорослішали за цей час, вимушено, жорстоко.
Спи, моя мила, лагідно спи, очі заплющ, спокій знайди, мирне життя впусти в свої сни, гірку печаль у витопи.
Вона брала пташку на руки, руки підводила до ліжка, і пташеня стрибало, намагавшись злетіти.
У нас є небо і земля. Чудове місце для життя.
Ти прости, дорога Україно, що не в змозі ми небо закрить.
І ракети, і дрони нашу землю вкривають вогнем.
То чому ж хвороблива Росія наша смерть тобі радість несе? Він схопився за ядерну зброю, щоби знищити нації цвіт. І немає планеті спокою. Україну лякає і світ.
Бабуся читає молитву, а я зводжу в думках бар'єр. Магія не працює, вони руйнують чийсь екстер'єр. В стінах підвалу холодно мені знову тут ночувати, засинаючи, зводжу в думках бар'єр, котрий ні один залізний птах не зможе зруйнувати.
Хто ти? Хто ти? Що ти за чудовисько? Не скажеш, що людина. Прийшло в порваних штанцях на мою вільну Україну. Скажи мені, чим завинило те дитя, що тільки матір пізнавало?
А чим завинили ненароджені у Бучі і прекрасні маріупольські дівчата?
Навіщо нам смерть та? Навіщо нам болі? Хіба ми чекали від брата біди? Хіба зазіхали на інші світи?
Та є у нас славні сини України, які не схилились під жахом руїни, сміливі та мужні наші герої.
І вдень, і вночі захищають кордони.
Калино, рідненька, Збережи Україну,
Щоб батько та мати дочекалися сина.
щоб діти раділи і весни цвіли, щоб радість і щастя в домівках жили. Рясніє калина, мов хоче сказати, нікому не вдасться Україну здолати.
Почуємо сердець відважних стукіт і зробимо, щоб все так і було. Цього чекає Україна мати, талановитий, гордий наш народ. Боротись треба, не лише страждати. Хай сила ожива дніпровських вод!
Скільки жахливих змін побачити нам довелось. Відчай розлуки, зруйнований дім, але все ж таки ми прорвемо. Відчай розлуки, зруйнований дім, але все ж таки ми прорвемось. Палають пекельні вогні, зі шляху зійде певне хтось. Безсонні ночі та втрачені дні, але все ж таки ми прорвемось. Безсонні ночі та втрачені дні, але все ж таки ми прорвемось.